Dear colleagues, dear friends, I'm really happy and honored to be present here today, albeit virtually, but I hope that it won't affect the quality of our interaction, for after all, we are going to talk about trend and tendencies in internationalization that have a lot to do with digital technologies and the ways um, they apply to shape the future of our higher education. But before I proceed with my topic, I would like to express our sincere gratitude for your steadfast support of Ukrainian cause. Thank you for standing with Ukraine. We truly appreciate that. And now I'm gonna switch to Ukrainian and greet my Ukrainian colleagues, for my speech would be predominantly in Ukrainian. Thank you. Доброго дня, шановні колеги. Я рада бути сьогодні з вами, хоча й віртуально, але я сподіваюся, що це не вплине на якість нашої взаємодії, тому що, врешті-решт, ми будемо говорити про тренди і тенденції в інтернаціоналізації, які е, пов'язані чималою мірою із розвитком цифрових технологій, а саме ці технології зараз визначають майбутнє і нашої вищої освіти, і світу в цілому. Тож, без зайвих слів, я переходжу до маленької презентації, яку я з цього приводу підготувала. І, власне, з чого я хотіла б почати свою розмову про інтернаціоналізацію. Якщо ви відкриєте стратегію розвитку переважної більшості українських закладів вищої освіти, ви побачите, що там інтернаціоналізація, вона виокремлена в окремий напрям роботи. Тоді як, знов-таки, якщо ми звернемося до європейського досвіду, ми побачимо, що в стратегічних документах, документах європейських вишів інтернаціоналізація швидше розглядається як такий горизонтальний і наскрізний компонент діяльності закладу. Інтернаціоналізація охоплює всі місії закладу вищої освіти, і освітню, і наукову, і громадянське служіння. Інтернаціоналізація формує значною мірою інституційний дух і цінності закладів і впливає на всі сфери і напрями діяльності закладу вищої освіти.
Тож, якщо в нашій моделі, на жаль, навіть досі інтернаціоналізація часто розглядається як такий приємний, але не обов'язковий додаток до основної діяльності закладу вищої освіти, отака собі вишенька на торті, якщо вона є, ну добре, це красиво. Якщо її немає, ну тортик від цього менш смачним не стає. То в е, європейському контексті ми говоримо про інтернаціоналізацію наскрізну, яка підтримується, реалізується і визначає вимоги до всіх учасників освітнього процесу. Коли ми захоплено розповідаємо про те, що навіть продавчиня у студентській їдальні в європейському виші розмовляє англійською, це у тому числі прояв інтернаціоналізації і прояв політики закладу щодо формування певної <clears throat> культури. Тож, що швидше ми перейдемо до усвідомлення того, що інтернаціоналізація – це не бажана можливість, а інституційна необхідність для розвитку університетів, то швидше ми зможемо всі а, профіти, всі можливі а, вигоди від такого розвитку отримати. Говорячи про тренди і тенденції в інтернаціоналізації вищої освіти, я б почала з того, що е, дедалі більш значущою, дедалі більш вагомою стає так звана інтернаціоналізація вдома. Якщо раніше переважно, коли говорили про інтернаціоналізацію, йшлося про те, що можна умовно назвати інтернаціоналізацією за кордоном, цебто мобільність, навчання іноземців або міжнародні освітні і наукові проєкти із зовнішнім фінансуванням, то зараз ми бачимо, що зміщується увага в бік тих можливостей, які можна надати якомога більшій кількості людей, не вимагаючи від них <clears throat> додаткових фінансових чи інших зусиль. Тож йдеться про інклюзивність інтернаціоналізації і про те, що доступ до неї має бути відкритим до всіх. А цього можна досягти, створюючи відповідні пропозиції вдома, наприклад, інтернаціоналізуючи освітні програми, запроваджуючи в них ті компоненти, ті е, складові, які допомагають здобувачеві згодом отримувати місце роботи за кордоном, працювати у великих транснаціональних корпораціях тощо. Ще один важливий прояв інтернаціоналізації вдома – це формування глобального громадянства, себто відчуття причетності до світових процесів і відчуття зацікавленості цими процесами. Для того, щоб це глобальне громадянство формувати, рамкові програми Європейського Союзу, такі як Erasmus плюс, вони починають фінансувати окремий напрям віртуальних обмінів. Якщо у доковідні часи віртуальна мобільність вона була маргінальною, можна так сказати, згодом ковід змусив це переосмислити, але тоді вона розглядалася як е, така собі заміна е, фізичній мобільності, то зараз ми можемо говорити, що віртуальні обміни, вони фінансуються не стільки для того, щоб дати студентам досвід саме навчання за певним фахом в міжнародному середовищі, а саме для того, щоб формувати це відчуття причетності, формувати це глобальне громадянство. І так само інша тенденція у сфері віртуальних обмінів, те, що називається Collaborative Online International Learning, це знов-таки це не просто замінник фізичної мобільності віртуальної, це створення фактично <clears throat> отаких спільних класів, де студенти з різних вишів, щонайменше двох, вони навчаються разом, вони разом виконують проєкти, і такі заняття вони стоять в їхніх навчальних планах поряд з, умовно кажучи, традиційними дисциплінами і традиційними форматами навчання. Тобто це не факультативи, не додатки, а це невід'ємна складова такого звичайного освітнього процесу. Тільки якщо на парі у рідному виші ти можеш сидіти в аудиторії із своїми колегами із сусідньої групи, умовно кажучи, то <clears throat> на курсі COIL ти сидиш на парі з колегами з іншого закладу, який може бути розташований за тисячі кілометрів від тебе. І COIL зараз це один із найбільш таких динамічних в плані розвитку форматів. Українські заклади вищої освіти його зараз активно опановують. Якщо казати про Запорізький національний університет, от буквально нещодавно у нас відбувся дуже цікавий семінар з Мічиганським університетом у Сполучених Штатах. Семінар, до речі, із питань протидії російській пропаганді. Тож ми теж потихеньку цей формат починаємо опановувати. І якщо знов-таки казати про інтернаціоналізацію вдома, я б звернула вашу увагу на те, що вона не тільки і не стільки про освітній чи науковий компонент, вона також про управлінський компонент, вона про е, приведення внутрішніх університетських практик і політик у відповідність до е, міжнародних стандартів. Тож вона фактично висуває вимоги до керівників професійних служб, вона висуває вимоги до топ-менеджменту, вона е, допомагає університету створити таке середовище з такими стандартами діяльності, де е, може почуватися комфортно, наприклад, запрошений фахівець. Тому що зараз ми всі розуміємо, йде глобальна гонитва за талантами, і провідні університети формують свій штат не тільки з того, що в них наявно на місці, але і з використанням можливостей залучення найкращих фахівців з-за кордону. Тож університети, так само як і аеропорти, вони мають стати такими осередками певного рівню сервісу і певного рівню забезпечення діяльності універсального, який буде прийнятним і комфортним для всіх. Ще одна цікава тенденція, про яку я хотіла б сьогодні згадати, це тенденція до конкуперації, до укрупнення а, мережі а, закладів вищої освіти через створення університетських альянсів. Коли ми говоримо про оптимізацію мережі в наших реаліях, для нас це здебільшого про приєднання, про поглинання. Якщо казати про ці процеси в Є С, то вони там, по-перше, вони мають характер знизу до гори. Тобто самі заклади усвідомлюють, що для того, щоб повноцінно брати участь <clears throat> в освітній і науковій діяльності на глобальному ринку, треба об'єднувати зусилля. Мало хто зможе сам на сам конкурувати з університетами з першої десятки шанхайського рейтингу. А от якщо об'єднатися, от якщо створити такий потужний, розкиданий у просторі, але об'єднаний на певному фундаменті осередок, тоді, можливо, така конкуренція вже перестане бути е, безнадійною. І знов-таки, що швидше українські університети усвідомлять таку можливість об'єднання, то краще нам вдасться конкурувати вже із університетами з Є С, тому що зараз ми один одному не конкуренти, ми вже долучені до цієї глобальної конкуренції, і ми маємо щось запропонувати, що переважить ті пропозиції, які зараз наші потенційні абітурієнти мають з боку е, наших найближчих європейських сусідів. Які вимоги висуває інтернаціоналізація до тих, хто зараз працює чи навчається у закладах вищої освіти? Як ми вже сказали, це усвідомлення глобального громадянства, перш за все, це відчуття залученості до великого світу. І це щире зацікавлення тим, чим цей світ живе. Дуже важливою є обізнаність щодо особливостей не тільки інших культур, але й власної культури. Тому що ізоляціоністська позиція, яку ми певний час займали, вона обумовила те, що, наприклад, багато хто вважає нормою лише те, що прийнятно в межах нашої культури, і відкидає альтернативні норми, які існують в інших культурах. Тож ця здатність подивитися на власну культуру збоку, вона приходить саме через прокачування цієї культурної компетентності, яка є невід'ємною складовою умовної рамки компетентностей з інтернаціоналізації. Звісно, що важливими є соціальні навички і комунікації у міжкультурному просторі, відкритість і допитливість, без якої, власне, мотивації щодо участі у той таки мобільності може і не бути. Але не в останню чергу слід згадати і знання іноземних мов, принаймні на рівні бе два. Це пороговий рівень для участі у процесах мобільності. І я щиро сподіваюся, що згодом цей рівень він стане загальним для, і для наших співробітників, і для наших здобувачів. Зрозуміло, що робота в мультикультурному і глобальному середовищі, чи то освітньому, чи то науковому, вона вимагає гнучкості і адаптивності, вона вимагає просунутих навичок самоврядування, скажімо так, планування і організації своєї роботи і, звісно, навичок роботи в команді, в культурно розмаїтих середовищах. Якщо ви хочете детальніше ознайомитися з вимогами, які висуває інтернаціоналізація, наприклад, для студентів, учасників мобільності, я орієнтую вас на цей свіжий і дуже цікавий звіт, посилання на який ви бачите. І на цьому добігає кінця. Щиро дякую. Сподіваюся, що отримаю колись нагоду почути ваші запитання і дати на них відповідь. Ще раз дякую і до нових зустрічей.